У листопаді 23-го року форбс опублікував рейтинги найбагатших українців, підсумовуючи, які втрати понесли мільярдери за другий рік війни. Згідно з ним, в Україні залишилось лише два публічних доларових магната – Ахметов та Пінчук. Останнього я, до речі, згадував у відео про Укрнафту та Коломойського. Там досить цікаво та частково розкривається, чому зять Кучми такий багатий. Неочікувано для багатьох статус мільярдера втратив гетьман сучасності Порошенко. Зважаючи на це, я вирішив дослідити, а чим взагалі володіє Петро Олексійович та чи обмежився він лише Рошеном. Та, звичайно, коротко переповім, як він почав свій перший бізнес, коли пішов в політику та куди прийшов. Сідайте зручніше, поставте цьому відео лайк та підписуйтесь на канал. А також рекомендую відвідати наш телеграм-канал про бізнес. Там важливі новини про бізнес, як не дивно. Поїхали! Для того, щоб якомога досконаліше розгорнути історію життя Порошенка, потрібно зануритися у найбрудніші, найсуворіші та найцікавіші часи України – у 90-ті. Історія взагалі говорить, що Порох почав свою бізнесову кар'єру ще при Союзі у часи кооперації у 1986 році. Тоді він вчився в університеті. Першою його справою стала компанія або фірма для розробки програмного забезпечення, здебільшого для комерції. Простіше кажучи, касові апарати тих часів для ведення звітності. Користувалися вони тоді попитом на усяких складах та промислових ринках. А пізніше, коли почали з'являтися цінні папери, точніше доступ до них, почав торгувати на біржі. Заслужений економіст України, як не як. Ця діяльність була для нього досить прибуткова. Наприкінці 80-х Порошенко вже мав достатньо коштів, щоб їздити на Волзі. З 90 по 91 рік він працював заступником генерального директора об'єднання малих підприємств та підприємців «Республіка», а також займався тією ж самою торгівлею. А у початковий період 90-х до усього іншого Порох подався у великі гроші. Почав займатися поставками какао-бобів в Україну. Спільно зі своїм однокласником Сергієм Зайцем, який пізніше відповідав за зовнішню торгівлю в Рошені, Порошенко закуповував сировину в Європі і перепродавав її кондитерським фабрикам по всій країні. У той час він якраз і зв'язав своє життя з солоденьким. Певні комерційні зв'язки згодом дали йому змогу очолити український промислово-інвестиційний концерн або Укрпромінвест, який об'єднав бізнеси з торгівлі автомобілями та сировиною для кондитерських фабрик. Згоден, дивне об'єднання, але це ж 90-ті, тоді люди, як то кажуть.
Продаю.
А что?
Бананы.
Угу.
Людей. Шучу, не банан.
У 1996 році Порошенко разом із батьком та братом придбав Вінницьку кондитерську фабрику, на базі якої згодом виникла корпорація «Рошен». Заплатили за неї, до речі, 7 мільйонів доларів. До речі, у тому ж році Порошенко став головою наглядової ради Вінницької кондитерської фабрики. А вже у 97-98 роках він придбав фабрики в Маріуполі та Кременчуці, а ще роком згодом купив контрольний пакет акцій найбільшої в країні київської кондитерської фабрики імені Карла Маркса. Тоді фабрики, до речі, ледве не занепали. Була, як кажуть чутки, спроба рейдерського захоплення від клану Донецьких, але там наче все порішали, та згодом на базі цих підприємств і почалося масове виробництво шоколаду «Рошен». Що стосовно сьогоднішнього дня, в першу чергу Порошенко не зовсім той бізнесмен, він скоріше політик, та як багато хто може посміятись, політик високого рангу. Незважаючи на його наче як низькі рейтинги, особливо після кумедних спроб привернути до себе увагу, у нього залишається величезна підтримка серед населення.
Розумію, надія України.
Мої шанування, вітаю вас.
Так ось, чому він зараз не сильно той бізнесмен? Так, у нього є великий бізнес, по обсягах продажів та долі на своєму ринку це ледве не монополіст, особливо серед вітчизняних виробників, але ринок кондитерських виробів – це аж ніяк не стратегічна інфраструктура, це не енергосистема, не нафта та не вугілля. Проте, з іншої сторони, якраз таки ця сторона Порошенка робить його геть іншим на фоні того ж самого Коломойського, Пінчука чи Ахметова. Порох не олігарх. Олігарх – це в першу чергу людина, що лобіює інтереси свого бізнесу через службові можливості та адмінресурс. А лобіювати шоколадки Верховною Радою якось особливо не вийде. Тут немає ні держзакупок, ні держпрограм фінансування. А окрім шоколадок якогось дуже великого бізнесу Порох ще не нажив. Але це не відкидає постійні звинувачення, що він олігарх, корупціонер та інше. Хоча в нього є все-таки щось олігарського, як мінімум своє ЗМІ, про це згодом. До періоду його президентства та безпосередньо рішення на посаді можна ставитись по-різному. Одні вважають, що він ледве не найгірший президент за усю історію, мовляв, збагачив у декілька разів та взагалі, наче у нього прізвище Вольцман. А інші вважають його дуже розумною і мудрою людиною. Він прийшов в країну, що була на межі технічного дефолту, у стані війни та такої собі депресії. Особисто я до нього відношусь нейтрально. Можливо, він толкова людина, але не варто забувати, що за часів Януковича Порох був міністром, а ще раніше навіть заступником голови партії регіонів. Менше з тим, мені було б дуже цікаво послухати ваше відношення до Порошенка як до політика. Пишіть у коментарі, обов'язково почитаю. Так ось, я не закінчив. Чому він скоріше політик, а не бізнесмен? Тому що по-справжньому про те, що Рошен – це його бренд, він то не особо і кричить. Його передвиборча кампанія була націлена на наявні на той момент проблеми з армією, Росією та непорозумінням з Європою. Згоден, ми їх не вирішили особливо і зараз, але ключовий аспект у тому, що він не виїжджав за рахунок своєї бізнес-прозорості, назвемо це так. Простіше кажучи, усі недолюблюють, наприклад, нефтяників, а от Рошен люблять і за ним могли би навіть йти просто тому, що він готує смачний шоколад. Проте цим фактом він особливо і не користувався. Хоча тут момент, що коли він вибирався, я був ще досить малим та, можливо, щось впустив. Чекаю на вашу думку в коментарі. Добре, повертаємось до бізнесу. На кінець 23-го року форбс помістив Порошенка на третє місце найбагатших людей України. Він разюче обігнав безліч своїх конкурентів якраз таки за рахунок того, що його бізнес особливо до стратегічної інфраструктури та значимості не відноситься. До того ж, серйозних втрат через війну він не зазнав, хіба що Севастопольський морський завод. Там робили катери, але ще у 2014 році з окупацією Криму контроль за заводом Порох втратив. На сьогоднішній день його ключовим активом є Рошен. Точніше, сам актив – це холдинг Asset Capital. Він закритий та єдиним власником та бенефіціаром є сам Петро Олексійович. До корпорації відносяться заводи Київської та Вінницької областей, а також Кременчуцька кондитерська фабрика та Вінницький молочний завод, а ну і ще бісквітний комплекс у Борисполі. Крім того, частково холдинг володіє фабрикою у Литві та Угорщині. Там теж роблять рошенівський шоколад, але суто для міжнародного ринку. До речі, за бугром Рошен досить поширена компанія, її шоколад зустрічається подейкують на усіх континентах, але це, мабуть, чутки. А, і окрім усього перечисленого, корпорації належить 100 фірмових магазинів в Україні та логістичний склад в Яготині. 22 рік компанія Порошенка закінчила з прибутком у майже 4 мільярди гривень, що на мільярд більше за 21-й.
Переходимо далі. Ще один з основних активів Петра Олексійовича – це сектор ЗМІ. Так, саме це робить фактично нашого героя олігархом, адже назвати політичний канал прибутковим у прямому сенсі важко. Реклами там немає, але є постійне лобіювання Порошенка як політика. Воно й не дивно. Це в нас взагалі народна забава каналів тих як грибів, а з недавнім телемарафоном такого взагалі вбитись хочеться, хто і взагалі дивиться. Так ось, у інформаційному просторі Порошенко володіє п'ятим телеканалом. Там, до речі, є, чесно кажучи, смішна історія. Канал Порошенка не допустили до телемарафону, мовляв, ненадійне джерело. Там, типу, усі канали, які є у цій групі, ділять між собою декілька годин ефіру. Національна рада з питань телебачення вважає, що п'ятий телеканал може бути недостовірним першоджерелом, та його довго морозило з участю. Зараз він наче як є членом телемарафону, але радіти цьому чи плакати навіть не знаю. До речі, у 21-му році Порошенко наче як передав право власності на канал його працівникам, проте він залишається дуже лояльним до політика. Крім п'ятого каналу, Порошенко також володіє рядом радіостанцій: Радіо Некст, Радіо Пілот Україна, Радіо 5 та Радіо Ніко ФМ. Здебільшого усі працюють регіонально. А ще канал ТРТ теж його, це регіональне трускавецьке ЗМІ. Йдемо далі, на черзі досить серйозний бізнес – аграрний. Порошенко володіє Укрпромінвестхолдингом, про нього я говорив на початку відео. На сьогоднішній день холдинг у власності та управлінні має близько 100 тисяч гектарів землі та дві великих молочно-товарних комплекси. Останні опікуються щонайменше 8 тисячами голів великої рогатої худоби. Порошенко також виробляє крохмаль та сироп на двох виробничих комплексах у Дніпрі. Продає їх здебільшого на сході та центрі України. До речі, у грудні 2021 року антимонопольний комітет оштрафував ці компанії на 283 мільйони гривень через зловживання монопольним становищем. Окрім цього, Порошенко має добре відношення до фінансового сектору. Він володіє 9% Міжнародного інвестиційного банку. Це дуже велика міжнародна фінансова установа. Сам гетьман, до речі, каже, що зароблені гроші любить інвестувати у щось надійне. Також на фінринку половина акцій банку Asset Capital теж його. Банк досить крупний, входить у тридцятку найбільших, але крупний він бо обслуговує єдину особисто корпорацію «Рошен», якою, до речі, володіє одноіменний Asset Capital Holding. Тому це типу споріднені компанії. Також Порошенко належить 70% акцій страхової компанії «Країна». Останнє більш-менш крупні володіння бізнесу сім'ї Порошенка – Пісковський завод скловиробів у Гостомелі. Виробляє склотару для пивзаводів та фабрик розливу мінеральної води. Під час окупації регіону був частково зруйнований, але каже, що нічого критичного. Його швидко відновили та він вже наче як запустився. Окрім заводу у Гостомелі, через свого соратника Олега Зіміна Порошенко володіє та керує Дніпровським заводом енергоавтоматика, виробляє автомобільний акумулятор. Проте останні роки здає збиткові звіти. Менше з тим, також, напевно, варто доповнити відео теж досить великим, але вже ліквідованим підприємством, що належало Порошенку, та яке насправді могло тягнути його на лаву олігархів – корпорація «Богдан». Це завод, що виробляв якраз таки ось ці жовті маршрутки, які ми мило називаємо пижики. В період його активності це був ледве не єдиним заводом-виробником та постачальником техніки для київських комунальників. Ну і, звичайно, переважна більшість автопарку громадського транспорту теж Богдана. На сьогоднішній день корпорація визнана банкрутом та знаходиться у стані процедури повної Зупинки. Там мільярдні борги, але якось чогось до Порошенка поки питань не виникало. Ось таке в нас цікаве відео вийшло. Я сподіваюся, ви не будете думати, що це відео проплачене, чи якось я там пробую просунути ідею хорошого Порошенка. Моя мета просто розгорнути, чим він володів та чим керує. З вами був канал Вільний Погляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та переходьте в наш телеграм-канал про бізнес. До нових зустрічей та слава Україні!